Кілька спостережень про те, що відбувається в нашому суспільстві, про Ірину Фаріон і про наше улюблене питання. За що нам це все? Чому історія постійно повторюється? От дивіться, в дев'ятнадцятому столітті не таким був Шевченко, радикальним був чоловік. Що він писав? От якби то сталося, щоб ви не вертались, щоб ви поздихали, де ви поросли, щоб сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій і вольній землі. Лагідно говорив цей чоловік чи ні? Ні. Слухали його? Ні. Зато тепер сидять по підвалах і, о Боже, цитують. В двадцятому столітті не таким був Бандера. Вбивця, злочинець, радикал. Що говорив цей чоловік? Цей чоловік розробив детальний план розпаду Москви і вкладав в напівсонні голівоньки українців, що Україна, виявляється, незалежна держава, а українці, виявляється, окремий незалежний народ. А упівці розкидали листівки, де було написано: «Українці, не говоріть російською мовою, мовою московсько-большевицьких окупантів, п'ятдесяті роки». Пройшло понад сімдесят років. Чи не дається вам дивним, що ці листівки являються досі актуальними? Кому були невигідні ці ідеї? Совєтському обществу, тому що треба було зробити, дискредитувати Степана Андрійовича, усіх упівців, зробити їх ворогами українського народу, для того, щоб знищити саму ідею окремого українського народу. Власне, їм це і вдалося, тому що пам'ятаємо, що Степана Андрійовича вбив українець Сташинський, і навіть зараз знайдеться кілька дегенератів в коментарях, який напише, що Степан Андрійович був вбивцею, просуваючи російську пропаганду. Що відбувається зараз? Єдиною людиною в публічному просторі, яка просуває ідеї вільної, незалежної України, незалежного українського народу, який неможливий без української мови і з руським язиком, це Ірина Фаріон. Тому її треба дискредитувати, висміяти, зробити божевільною, щоб українчики її не слухали, не сприймали і не розуміли, що таке незалежний український народ. І їм це вдається, українчики біжать, спотикаються, то дай Боже, щоб через двадцять років не прийшлось воювати їхнім дітям, і вони не проклинали своїх батьків, славних прадідів великих, правнуки погані. А чому саме увага до таких людей, коли всі говорять, економіку треба підіймати, корупція в нас, високий рівень життя потрібний. А чому ж тоді окупанти, коли приходять на території окуповані, вони не про економіку думають? Вони думають про те, як завести сюди швидше російські книжки і російську мову насадити дітям. Чому в списках неугодних в ес ер ес ер немає пунктів «Шахтер працював на шахті, піднімав економіку, убрать»? Там є вчителі, письменники та поети. Виявляється, не так важко українцям виграти битву, як потім зберегти свою державність, тому що вони не з того починають, не з економіки треба починати, тому що вільними люди стають спочатку в своїй голові.